Усім привіт! Мене звати Леся і я вітаю вас на моєму каналі про кімнатні рослини. Сьогодні ми поговоримо з вами про таку красу, як орхідеї. А саме я розповім вам, що робити, коли ви знайшли орхідею на смітнику, або вам хтось її віддав, або ви купили її, наприклад, зі знижкою у садовому центрі. А можливо, у вас вдома просто орхідея у поганому стані і ви хочете їй якось допомогти. Спонсор цього відео моя підписниця Олена, яка відправила мені цілу посилочку з орхідеями. Чомусь е, останнім часом мої підписники масово почали віддавати мені свої орхідеї на реанімацію, а я просто не можу відмовитись. Тому давайте зробимо розпаковочку того, що прислала мені Олена. Тут мають бути орхідеї реанімашки. У мене тут взагалі кіт у мішку, але взагалі, якщо ми говоримо про якісь знайдені орхідеї або у супермаркетах, то перше, на що ми звертаємо увагу, це візуальний стан рослини. Ми маємо оцінити, чи взагалі вдасться її врятувати. Бо бувають такі ситуації, що у садових центрах на оцінку виставляють вже повністю мертві орхідеї. Якщо у нас, звичайно, є така можливість, то нам треба подивитись на орхідею з усіх боків, помітити, чи немає там шкідників, якоїсь паутинки, липкого листя чи інших тривожних знаків. Бажано, щоб там хоча б трошки було корінців, щоб ми могли збільшити свої шанси на порятунок цієї орхідеї. Якщо, наприклад, ми знаходимо орхідею на вулиці, от як зараз вже середина осені і там доволі холодно, тоді, після того, як ми приносимо її додому, перший день краще її не чіпати, просто поставити у тепле місце на світло для того, щоб вона адаптувалась до температури. Друга ситуація, якщо ми знаходимо повністю засохшу орхідею, вона прям як сухарь, то ми її вдома теж поливаємо і залишаємо десь на день, щоб вона спокійно напилась, і вже після цього переходимо до наших з нею маніпуляцій. Так, давайте подивимось, що тут мені цікавого прислали. Так, тут все добре так запаковано. І так, здається, я знайшла першу орхідею. Та-да-та-дам! Це, можливо, дітка. Одразу дивлюсь, чи не чекають мене тут шкідники, але зовні вона виглядає повністю здоровою, просто малесенька орхідея. В принципі, є і корінці, і листя, тому тут взагалі, я б сказала, шанси на виживання сто відсотків. Друга – це у нас сто відсотків дітка маленька від орхідеї. Хочу зазначити, що якщо у вас росте дітка, то її можна відокремлювати тільки коли вона виросте свою власну кореневу систему. От ось як тут. Це вже, можна сказати, повноцінна маленька орхідея.
Тут також шанси на виживання сто відсотків. Олена мене дуже радує. Прислала мені здорові класні орхідеї. І ще один пакуночок. У цьому відео я покажу крок по кроку, що я далі з ними буду робити, які маніпуляції, як я висаджую зазвичай реанімашок маленьких усіх. Більше контенту про орхідеї я знімаю у тік тоці і інстаграмі, але вирішила зробити для вас таке повноцінне відео, щоб ви бачили крок по кроку, що я роблю. І так, ще одна у нас орхідейка, і також маленька. І тут ще одна дитина всередині. Також ззовні виглядає доволі добре. Вона у горщику. І остання орхідея у цьому пакуночку незвичайна, бо це не фаленопсис, я так розумію, це орхідея цимбідіум. Одразу скажу, що я, в принципі, ними не займаюсь, у мене зазвичай фаленопсиси, лише одна у мене псевдобульба цимбідіум, з якої я намагаюсь виростити рослину, тому, можна сказати, це мій перший цимбідіум. Але виглядає він гарно і, думаю, все у нього буде гаразд. Зараз ми будемо з вами переміщатись на стіл, для того, щоб я їх пересадила і приготувала усі потрібні інгредієнти.
Перше, що нас зустрічає на столі, це мох сфагнум, мій улюблений матеріал для укорінення орхідей. Як бачите, на фоні відео у мене також стоять орхідеї реанімашки, теж від моїх підписниць, які я зараз укорінюю у сфагнумі. У чому його магія? Сфагнум вбирає воду як губка і поступово її віддає, при цьому зберігаючи вологу біля коренів, але не заливаючи їх. Також він має антисептичні властивості і перешкоджає розвитку грибків і бактерій. Навіть у вологому стані він не перетворюється на болото, а добре вентилюється і забезпечує доступ кисню до коренів. Другий матеріал, який допомагає мені у вирощуванні орхідей, це керамзит. Легкий і пористий матеріал. Його найчастіше застосування – це дренажний шар на дні. А якщо змішати керамзит з корою або іншими компонентами, то він робить субстрат більш пухким і повітропроникним. До речі, про кору – це, звичайно, також у нас база для вирощування орхідей. Кора має бути тверда, без домішок, щільна. Фракція залежить від потреб рослини. На відео у мене доволі вона невелика. Зазвичай для дорослих фаленопсисів я беру більшу фракцію. А цю якраз можу використовувати для реанімашок або для орхідей міні. При виборі кори звертайте увагу на її структуру, там не має бути жодної трухи. На жаль, те, що продається у садових центрах, інколи схоже більше на залишки деревини, ніж якісну соснову кору. Щодо горщиків для орхідей. Зараз я більше переходжу на закриту систему вирощування у склі, але я розумію, що на початку шляху з орхідеями може бути страшно залити їх, тому можна використовувати спеціальні пластикові горщики для орхідей.
Або
Або ж спробувати мій ексклюзивний спосіб вирощування орхідей у бокалах. Тут все залежить від вашого бажання і як вам зручніше буде їх поливати. І переходимо до пересадки моїх нових орхідей. Для того, щоб коріння було більш еластичним, можна його замочити у воді на деякий час, але у цій ситуації мені це не допоможе.
Дітка
Дітка орхідеї наростила дуже довге коріння, тому ємність має бути відповідною. Все, що мені вдалося знайти вдома, це пивний стакан. У вашому випадку це може бути звичайний пластиковий стаканчик. Так як ємність у мене без дренажних отворів, на дно я викладаю невеличкий шар керамзиту. Далі розміщаю орхідею у стакані і заповнюю вільний простір сфагнумом. Ще хочу зазначити, що важливо обирати правильний розмір горщика. Особливо це стосується орхідей, у яких мало коріння. Якщо горщик занадто великий, коріння довше просихає і це призводить до застою вологи, отже є ризик гниття. Це також стосується інших кімнатних рослин, якщо дати їм великий об'єм, це не означає, що вони будуть краще і швидше у вас рости. Частіше стається навпаки, у великому горщику субстрат не може рівномірно просихати і важко контролювати полив. Тож під час пересадки ми орієнтуємось на об'єм кореневої системи, а не на розмір листя.
Я.
Якщо ви пересаджуєте орхідею, то між стінкою горщика і корінням має залишатись простір декілька сантиметрів. Не можу сказати, що на відео я вибрала ідеальний розмір для посадки, зазвичай він має бути ще меншим.
Трів.
Але з такою дивною і довгою кореневою системою іншого у мене вдома просто не знайшлось, тому буде як є.
Алшем.
Вільний простір у стакані я заповнюю зволоженим мохом. Прошу зауважити, що мох я не дуже щільно додаю, там залишається повітря між ним. Багато у Директі у мене питань щодо сфагнуму. Я живу у Польщі і купую його спресованим на сайті Allegro. У садових відділах він не завжди продається, тому шукайте у інтернеті.
Гро. Шийка
Орхідеї при такій посадці не має бути сильно заглиблена, тобто, бачите, у мене вона взагалі знаходиться над поверхнею моху.
Сфагнум.
Сфагнум я використовувала одразу вологий, але колір коріння світлий, тому я вирішила зверху трошки зовсім оприскати водою. Якщо ж ви бачите, що коріння орхідей яскраво зеленого кольору, то це ознака, що поливати ще зарано.
Якщо ано.
Колір світло-зелений, навіть трошки сріблястий, говорить нам про те, що орхідея потребує вологи. Як, наприклад, ця малютка, її вже потрібно поливати.
Ти.
Підібрала для неї підходящу ємність за розміром кореневої системи. Це у мене скляний стакан. Я вже мовчу про те, що у мене вдома не залишилось бокалів, зараз не буде ще й стаканів. Спосіб посадки однаковий, на дно невеличкий шар керамзиту, зверху розміщаємо орхідею.
Після пересилки у неї було сухе коріння, тому я вирішила його оприскати. Далі заповнюю вільний простір сфагнумом. Компоненти для субстрату можна поєднувати між собою. Тут я вирішила використовувати не тільки сфагнум, а показати вам, як я змішую його з корою. Насправді не існує чітких інструкцій щодо ґрунту для орхідей. Ви можете тут експериментувати, вирощувати взагалі без ґрунту, вирощувати тільки у корі, тільки у сфагнумі або змішувати. У кожного з нас різні умови вдома, різна температура і вологість повітря. Через це фаленопсиси, які ростуть у однакових ґрунтах, але у різних людей вдома, можуть зовсім по-різному себе поводити. Комусь, наприклад, може не підходити сфагнум через те, що дуже спекотно вдома і він буквально за один день висихає.
Комусь
Але для більшості людей я все ж можу порекомендувати таку систему вирощування закриту, тим паче, що вона створює невеличкий мікроклімат і підтримує стабільну вологість. І на відміну від вирощування у пластику, ґрунт у склі не так швидко висихає. Головне у закритих системах не переливати орхідеї. Поливаємо сфагнум ми, коли він майже повністю висохне, приблизно на вісімдесят-дев'яносто відсотків. Але теж не варто доводити його прям до стану сухаря. На відео тим часом я розпакувала вже третю орхідею.
на
Всередині мене чекала дуже гарна зелена коренева система, а також торф'яний стаканчик.
тема,
Він є у більшості орхідей, куплених у садових центрах, і при першій пересадці бажано його прибрати. Виникає питання, а навіщо прибирати те, у що спеціально посадили орхідею? Справа в тому, що у промислових теплицях, де вирощують орхідеї, створені ідеальні умови. Там завжди стабільна температура, автоматичний контроль вологості, точне дозування поливу і постійна вентиляція та яскраве світло. Рослину там вирощують швидко і для продажу, і торф'яний стакан не шкодить, тому що волога не застоюється, а рослина отримає усе необхідне. Але в домашніх умовах у нас зовсім інша ситуація.
але
По-перше, ми не маємо такої точної системи поливу. Раз ми можемо залити орхідею, другий раз засушити. А торф всередині стакану сохне нерівномірно, зовні ми його не бачимо, і у вологому торфі швидше розвивається гниль та грибок. Тому під час пересадки я повністю знімаю торф'яний стакан, не обов'язково одразу робити це після покупки орхідеї. Загалом, якщо вона у гарному стані, дайте їй відквітнути повністю і вже після цього займайтесь її пересадкою. У відео про реанімашок я хотіла вам показати, які коріння потрібно обрізати, але у моєму випадку їх тут взагалі майже не було. Обрізаємо ми усе гниле, вони зазвичай м'які, темні, також обрізаємо сухі і порожні всередині. Якщо є надія, що корінь ще живий, я його завжди залишаю, навіть якщо здається, що він висить на соплях.
якщо
Тому єдине, що я вам хочу показати, це як я пінцетом прибираю зайві лусочки.
Ці луски знаходяться на шийці орхідеї, і це зазвичай залишки старого листя. Навіщо їх прибирати? Вони можуть заважати рости новим корінцям. Також при поливі або оприскуванні всередину може потрапити вода, і це створить вологе середовище без провітрювання. Ідеальне місце для розвитку грибків, бактерій і так далі. Чиста шия орхідеї швидше просихає, бо без лусок вода не накопичується у важкодоступних місцях, а це значить, що набагато менше шансів, що буде загниття. Усе, що я перечислила, може бути не так критично, якщо це здорова орхідея. Якщо ж ми говоримо про реанімашку, тут важлива кожна деталь. Настільки мене вразила ця орхідея своєю кореневою системою, що я буду відноситись до неї не як до реанімашки, а як до здорової орхідеї. Саме тому я обираю шикарний бокал для посадки на ніжці, трошки більший за кореневу систему. На дно, як завжди, йде шар керамзиту. Це основа дренажу, і саме завдяки цьому шару вода не буде торкатись коренів, а залишатиметься лише на дні. А коли я поливатиму орхідею, волога буде підніматись по моху природнім шляхом. Інколи мені приходять коментарі, що у сфагнумі у них почала з'являтись пліснява, і це сто відсотків від переливу. Важливо давати моху просихати між поливами. Для посадки я змішую мох із корою. Ця комбінація – ідеальний баланс, бо мох утримує вологу, а кора дає доступ повітря до коренів. У жодному разі не потрібно трамбувати субстрат, навпаки, потрібно залишити повітряний прошарок, для того, щоб був простір для росту нових коренів і вільної циркуляції повітря. У цієї орхідеї є маленька дитинка, і я не відділяю її зараз, тому що краще, щоб вона продовжувала розвиватись поруч із материнською рослиною. Обережно розташовую кореневу систему у скляній посудині, щоб вона не була стиснута. Також важливо, щоб точка росту залишалась вище рівня субстрату. Цю орхідею не потрібно поливати, тому що у неї було яскраво зелене коріння, тому відношу її одразу на стелаж. На вулиці вже темно, а я нарешті переходжу до пересадки останньої орхідеї на сьогодні. І це, можна сказати, мій перший досвід з орхідеєю Цимбідіум. Можливо, я закохаюсь у неї так само, як і у фаленопсиси, хто знає. Можливо, тут я зроблю не усе ідеально, але одне я знаю точно. Кожна пересадка починається з перевірки кореневої системи. Як би рослина гарно не виглядала зовні, коли вона опиняється у моїх руках, я завжди заглядаю всередину. І не дарма. Зовні горщик виглядає невеличким, але все ж таки він занадто великий для такої маленької кореневої системи.
Це типова помилка. Великий горщик затримує вологу надовго, а маленькій кореневій системі важко впоратись з таким об'ємом вологи. У результаті коріння може загнивати замість того, щоб розростатись. Побачивши реальний об'єм кореневої системи, я вирішила зробити маленький горщик на перший час із пластикової бутилки, бо потрібного розміру вдома у мене не знайшлось. Тому я обрізала стаканчик і на дні зробила дренажні отвори. Тут гратись у закриту систему я не наважусь, бо не впевнена, що цимбідіуму взагалі це підходить. На дно викладаю зовсім маленький шар керамзиту, розміщаю рослину та заповнюю простір сфагнумом та корою. Це у мене посадка на перший час, я думаю, цього буде достатньо для того, щоб рослина змогла наростити кореневу систему. Якщо у вас вдома ростуть цимбідіуми, поділіться у коментарях, який ґрунт ви використовуєте саме для них. За цією рослиною і не скажеш, але взагалі у цимбідіум дуже м'ясисте, товсте коріння і воно чутливе до застою води. Тому постараюсь його максимально не заливати, буду лише оприскувати зверху мох. Сподіваюсь, цимбідіум у мене приживеться, я сподобаюсь йому, а він мені. До речі, хотіла вам показати псевдобульбу цимбідіум. Її я купила у Duty Free на Мадейрі, і вже десь п'ять місяців вона сидить у мене у сфагнумі, тільки зараз почала проростати.
Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, а також слідкуйте за мною у інших соцмережах, де набагато більше орхідейного контенту.